Добрий день, мої маленькі українці! Сьогодні я хочу вам розповісти про чудову країну. Ось послухайте загадку та відгадайте, про яку саме. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають, вірші складають про ліси і гори, про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно,
Україна, наша з вами ненька батьківщина. А ми з вами хто? Подумайте. Молодці, малята, українці. Розгляньте наступну картинку, хто зображений на екрані? Правильно, україночка. А це хто? Так, українець. А ще хлопчиків можна називати, правильно, козаками.
Як і в кожній країні, в Україні є свої символи – народні та державні. Давайте пригадаємо народні символи України.
Скажіть, який символ приховано на картинці? Так, це віночок. Розгляньте уважно зображення, що тут приховано. Молодці, це калина, символ українського народу. А який же символ прихований на цій картинці? Ну, звичайно, це вишитий рушник, символ та оберіг українського народу. Погляньте, який же символ українського народу прихований на наступній картинці. Так, це лелека, адже лелека – це символ любові до рідної батьківщини. Лелеки завжди повертаються до свого гніздечка з теплих країв. А що приховано на цій картинці? Звісно ж, ви здогадались, це вишиванка, національний одяг українського народу, код нашої нації, оберіг, частина душі кожного українця. Отож, ми з вами пригадали найголовніші народні символи української нації.
А тепер давайте поговоримо про державні символи України.
Подивіться уважно на відбитки цих долоньок. Особливо зверніть увагу на кольори. Який символ України нагадують кольори цих долоньок? Звичайно ж, це прапор нашої з вами держави. Скажіть, будь ласка, дітки, а в якому з цих символів закодовано слово «воля»? Слово «воля» закодовано в гербі України, золотому тризубові. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя, які символізують силу, мудрість та любов. І на ньому можна прочитати слово «воля». Це означає, що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня. Пригадали? Так, це гімн нашої з вами держави, найголовніша пісня нашого народу. Ось ми і пригадали народні і державні символи нашої України. Сьогодні Україну ображають, насміхаються та буцають, але боятися не треба. Над нами буде мирне небо. У неї є захисники свої, вони рятують вже її. У небі суперлітаки, у морі сильні кораблі. Солдати, що весь час вартують, вони обов'язково нас врятують. А поки що ти до матусі пригорнись і татові дай п'ять, та не журись. Ти про улюбленця піклуйся, дай йому поїсти, та не хвилюйся. Ти можеш щось намалювати і гарну пісню заспівати. Якщо ти вмієш, почитай, свою малечу розважай. Якщо в дорогу вирушаєш ти, тоді валізочку склади. Тоді минеться ця твоя тривога, і буде наша перемога. Слава Україні! До нових зустрічей!